Коли керівництво країни хоче економічних перетворень і розвитку держави, воно здійснює реформи і всіляко їх просуває. Багатьом країнам вдалося досягти серйозних результатів в досить короткий час. Це програма «Персони століть». Я Taras Zahorodniy. Сьогодні мова піде про економічний прорив Південної Кореї. Зараз це одна з найбільших економік світу. А після закінчення Корейської війни у п'ятдесятих роках двадцятого століття це була країна з абсолютно зруйнованою економікою. Її В В П був нижчий, ніж у багатьох африканських країнах. Всі економічні перетворення почались після того, як владу захопив Пак Чон Хі. Він правив вісімнадцять років. Всього за двадцять п'ять років Південна Корея перетворилася з відсталої країни в азійського тигра. Валовий національний продукт на душу населення вирос більше ніж у триста разів. Професор Джастер Кім з університету Сеулі вважає, що провідну роль у цьому зіграло три фактори. Перший – опирайся на власні сили. Головну ставку вони зробили на людей, майже єдиний свій ресурс. Всі кошти уряд кинув на освіту. В результаті з'явилася армія висококваліфікованих інженерів і робітників, які розвивали економіку. Другий фактор – мета виправдовує засоби. Пак Чон Хі був прихильником сильної влади. Щоб отримати більше повноважень, він поміняв конституцію. Пак скористався своєю владою, щоб змусити багатьох корейців, які він вважав корупціонерами, інвестувати в промисловість країни. Третій фактор – бізнес, справа сімейна. Створили структуру, що отримала назву Чеболя. Це багатогалузева корпорація, які підтримувалися державою при управлінні і володінні приватним бізнесом. До найбільш відомих належать Hyundai, Samsung, ел джі, Daewoo, Lotte, джей сі Group та інші. Економічні реформи, оголошені Пак Чон Хі, проходили під гаслом «Геть бідність». Нещадну боротьбу з корупцією багато експертів вважає найважливішою складовою південнокорейського економічного дива. Широко відома історія, коли на урядовий прийом деякі дружини урядовців і олігархів з'явилися в діамантових кольє. Пак Чон Хі влаштував їх чоловікам жорсткий рознос, звинувативши в крадіжці і розтратах. «Звідки ще можна взяти в нашій бідній країні гроші на діаманти?» – заявив генерал. Бурхливі економічні реформи почалися у шістдесят другому році. В першу чергу уряд підтримав аграрний сектор. Борги за колишніми кредитами аграріїв списали. Спростили схему отримання нових кредитів під пільгові відсотки. Уряд також виділив пріоритетні напрямки розвитку промисловості. Ними стали кораблебудування, виробництво автомобілів і електроніки. Компанії повинні були раз на рік звітувати уряду про роботу і дотримуватись обраного економічного курсу.
У шістдесят дев'ятому році інвестиції склали сорок один відсоток бюджету. Надалі в різні роки частина інвестицій доходила від тридцяти до сімдесяти відсотків бюджету. Адміністрація Пак Чон Хі робила ставки на централізоване правління. Економіка включала елементи і державного капіталізму, і вільної торгівлі. Уряд зберіг за собою право власності на залізниці, джерела електроенергії, водопостачання, автодороги і порти. Була проведена масштабна націоналізація. Вся банківська система перейшла під контроль держави. Починаючи з шістдесятих років, економічна програма країни стала базуватися на п'ятирічних економічних планах. Під час першої п'ятирічки зроблено акцент на розвиток виробництва електроенергії, мінеральних добрив, нафтохімічної та цементної промисловості. Під час другої провели модернізацію промисловості та розвивали виробництво сталі, машинобудування, хімічну промисловість. Третя п'ятирічка відзначилась розвитком експортно орієнтованої економіки, перш за все важкої хімічної промисловості, у тому числі машинобудування, електроніки, кораблебудування та нафтопереробки. За часи четвертої почали виробляти продукцію конкурентоспроможну на світових ринках. Під час п'ятої п'ятирічки і шостої зробили акцент на високотехнологічне виробництво, електроніку, напівпровідникову промисловість, інформаційні технології. Результатом нової економічної політики стали нечувані темпи зростання. До середини дев'яностих років промислове виробництво збільшувалось двадцять п'ять-сорок п'ять відсотків в рік. Середній річний дохід населення виріс з вісімдесяти семи доларів на людину в шістдесят другому році до чотирьох тисяч вісімсот тридцяти доларів у вісімдесят дев'ятому році. У масовій свідомості населення Південної Кореї Пак Чон Хі залишається одним з найвидатніших політичних діячів в історії країни. Його називають головним архітектором корейського економічного дива. Він говорив: коли я взяв владу в свої руки, навколо мене все було безнадійно. Але я повинен був піднятися над цим песимізмом, щоб відродити економіку. Я повинен був знищити раз і назавжди порочне коло бідності та економічної стагнації. Тільки реформування економічної структури здатне закласти основу для гідного рівня життя. Зараз при владі в Південній Кореї знаходиться його дочка, президент Пак Кин Хе. Це була програма «Персони століть». До зустрічі!